Всім гарного ранку, привітики! З вами Марінель і е, маю до вас, <laughs> мабуть, останній вже огляд даної шарашки, тому що вони вже запустили акцію від вчорашнього дня чи від якого. Ось тут поповніть, получіть, бла-бла-бла. Суть в чому? В тому, що ми якби знаємо, що акції – це перший такий дзвіночок до закриття платформи. Ну, тут якби вони пустили акцію і зменшили кількість за завдання. Тобто, дивіться, були по три і шість, зараз вже по один і вісім. Хоча це якщо брати на TikTok. Якщо це брати, наприклад, на Instagram, тут взагалі немає завдань. Якщо брати на YouTube, то тут ще залишилося по три і шість. Якщо брати на Facebook, тут теж немає завдань. Ну, Facebook ще тоді, Facebook з Instagram ще тоді в них глючив. І так, до чого я веду? Веду до того, що мені треба зайти в кабінет. Так, зайшла заново, викинула мене з програми. І так, дивіться, ось моя головна сторіночка. За сьогодні зароблено один вісімдесят шість. Я виконала завдання. Ну, понятне діло, я їх не получу, ці гроші, тому що покажу вам один момент. Я вчора поставила триста тринадцять гривень на вивід шістнадцятого числа в дванадцять сорок дев'ять, він стоїть не оплачений. Ну і ясне діло, я їх на карточку не отримала. І я вже більше ніж впевнена, що я їх не отримаю. Тому що виплати вже зупинилися. Робоча група, та, яка, так сказати, у них офіційна, де є купа людей, зараз я вам її також покажу. Вона сьогодні у нас сімнадцяте число, сімнадцяте листопада, так, от, і вона п'ятнадцятого числа була ще тільки в, в роботі. Зараз поставлю на паузу, покажу вам групу і покажу вам, до речі, переписку, вчорашню переписку з одним із менеджерів, так сказати, компанії. Так, друзі, ось оце, ось оце дівча мені написало: «Привіт, ти там?» Ну, як би ви можете бачити це все <clears throat> зрозуміти, да, і почитати. Тобто вона мені пише, що я допомагаю вам запрошувати людей, ви їх навчаєте, бла-бла-бла, і щоб заробляти гроші. Вона мені пише, ви активували ВІП. Тому що якщо ми співпрацюємо, вам потрібно спочатку відкрити ВІП, щоб ви могли заробити більше грошей. Ну, це якби остальна вода, яка... Е, воно мені написало в особисте повідомлення. Чому кажу воно? Тому що я не знаю, хто стоїть за цим аккаунтом. Такі от в шарашках е, властивість тих аккаунтів, вони просто перезуваються мгновенно, через що на завтра може тут стояти фотографія якогось слоника, котика, собачки, мужчини, кого-нібудь, і підписано вже буде по-іншому. Тобто я їм написала, що я не активувала, бла-бла-бла, через війну, ну, тому що треба було якось це все вести. І от вона, бачите, була в чотирнадцять сорок один, вона була в мережі останній раз цей аккаунт. Далі покажу вам ще групу, в якій заборонено писати зараз повідомлення. І якщо ми ось так прогорнемо, то останні повідомлення були п'ятнадцятого числа.
Тобто, ну от якось отак. Хейтери улітають в бан. Ну, якби що й слідувалось очікувати. Тому е, будьте уважні, не поповнюйте дану шарашечку, не потрібно витрачати гроші на непонятно що. Можна списувати, я так думаю, вже цю платформу, вона прожила якихось там тижня три, мабуть, чи скільки. Ну і, походу, на цьому її історія закінчилася. Не розстраюємося, шукаємо наступні шарашки, е, маємо легальні компанії для заробітку, кому потрібно, звертайтеся, розкажу з приміткою пасив, пишіть в приват, розкажу е, стабільну компанію, яка не буде от, отак от поступати, як от ці от шарашки. Всім миру, гарного настрою, бережіть себе і свої гроші. Ну і ні в якому разі не поповняйте отакі от платформи. Всім гарного настрою!